Ми раді знову бачити вас на нашому каналі. І я сьогодні хочу показати один простий лайфхак для тих, хто сидить у темряві або у когось сіли такі от батарейки із фонарика, з ліхтарика. Ось дивіться, бачите, оце ось акумулятори. Кожен із них має напругу 1,5 вольта. І вони з'єднані, бачите, ось. Разом вони мають напругу 4,5 вольта. От якщо у вас сіли оці батареї і вам нема чим, нема як їх зарядити, і в екстреному випадку вам потрібно підключити, і у вас під рукою оказалась батарея від телефона. Така, а краще ось, дивіться, яку я причепив від Nokia. Там, де контакти входять всередину, туди легше вставляти проводки. Ось дивіться, що я зробив. Я підключив батарею від Nokia N95, від старої Nokia. От вона. 3,7 вольт батарея. Включив до цього фонарика. І ось дивіться, він світиться. У мене перемикається в декілька режимів. Включається 2 діоди, 4 по-різному. От бачите, це простий лайфхак, але декому може він пригодиться в скрутну хвилину, або може комусь десь треба щось підсвітити, а не буде під рукою батарейок, але буде під рукою батареї від телефону. Оцю батарею також можна перекрутити, але тут буде трохи важче прилаштувати скотчем контакти. Тут треба, бачите, ось, щоб воно, ну, плюс до плюса, мінус до мінуса. Якщо немає отаких проводків виведених, то їх треба буде самому вивести із середини, подивитися, де там плюс, де мінус. Отакі роз'єми на батареях набагато краще вставляти проводки. І от такі батареї найкраще підходять для того, щоб підключити до такого ліхтарика. Бачите, його можна відключити, він може бути у відключеному стані, в режимі очікування фактично. Натиснули на кнопку, і фонарик світить. От. Так що все геніально просто. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Дивіться інші наші відео. Може, якесь з них вам пригодиться.